З'явилася білочка.
Фото. Є фото. Мі. Да.
Побігла. Побігла, побігла, побігла. Вона горішка взяла і побігла. Бачите, буде ховати.
Щас його сховає.
Риє, риє, риє.
Яма.
Риє.
Ямі. Яма. Яма. Ямі.
Іде до нас.
Ку-ку.
Привіт!
Білка.
Привіт! У мене нема нічого.
Масенька.
Вона ще просить.
Нет.
Вона просить.
Мало. На руку. Бачиш, вона взяла подворіш.
Побігла, побігла. Ліза, Ліза, дай я по- познімаю.
Да не всі дуже. Мама,
Да, білочка, білочка.
Биня. Вот, вот, бач.
Вова бачить?
Вот, е, е.
Побігла, побігла ховати.
Е, вот.
В землю, риє в землі і ховає їх.
И.
Бачите як? А там далі іде річечка.
Мам, вона де тут тут його заховала.
Да. Далі йде річечка. Постійте, дітки, тут, а я зніму тут кругом джерела.
Ну тоді.
Лісові.
Це її дом.
Джерела такі, як Нафтуся. О, знов біжить.
Привіт, білочка.
Привіт, красуня. Привіт. Привіт, красуня.
Ку-ку, білочка.
О, яка ти красива.
Хвостика підставляєш.
Не бійся, не бійся. Вовчик, тільки ручками не бери її.
Да не бери, бо вона може укусить, Вова.
Да. Вона дуже ручна.
Бачиш, яка білка?
Ти